Нові правила.
Привіт, Автохвиля, з вами Тата Гусар, і це програма «Нові правила», де ми говоримо про все, що диктує новий час. Сьогодні з нами на зв'язку письменниця, поетка, перекладачка та драматургиня Катерина Бабкіна. Говоримо про питання, яке хвилює населення вже багато років і є не на часі. Мова. Якою мовою нам говорити, що робити із іншими мовами та як комунікувати так, аби це не завдавало болю іншим. Катю, вітаю!
Привіт.
Безмежно вдячна, що ми можемо з вами говорити на нашу сьогоднішню тему, і рада, що ви до нас доєдналися.
Дякую за запрошення.
Я відчуваю, що розмова не буде простою, і за форматом нашої програми мала би бути ще третя людина із протилежною точкою зору, але наш другий гість з технічних причин не зміг доєднатися, тому що вимкнення електроенергії в Україні, воно все ще актуальне. Питання двомовності для українців було завжди актуальним, бо це питання електорального впливу за великим рахунком. І мовний поділ існував, і він досі існує. Хоча все частіше зустрічається питання, чому не державною, та й загальна тенденція кенселингу російської мови зустрічається. І, в принципі, ми сприймаємо російську мову як мову окупанта зараз. Катю, як думаєте, чому так відбувається?
В сенсі, тому що російська мова – це <laughs> мова окупантів зараз. Е, тому що українське населення впродовж століть русифікувалося е, насильно. І коли я говорю насильно, е, я маю на увазі насилля, в тому числі фізичне, е, винищення, заслання, е, Емський указ, Валуївський циркуляр, неможливість доступу до освіти, посад, роботи і якихось інших життєвих благ. Тобто українці не завжди були двомовні, не завжди були російськомовні. Як би не хотілося комусь думати, тобто люди, які апелюють до якогось досвіду там сто років тому чи двісті років тому, їм варто собі поставити запитання, а як ці люди стали російськомовними? Ну, або почитати історію, вивчити, якби. Російська імперія, пізніше Радянський Союз, в цьому випадку, який випустив, виступив правонаступником в плані утисків, утисків української мови, це якби тривало досить довго, а не останні сімдесят п'ять років, і плюс там ще тридцять років незалежності. Це тривало значно довше, століттями. І е, так сталося, що більшість українців стали двомовними. Є двомовні за замовченнями, стали двомовними, це таке собі. От, це тут є різниця. І чому, що, що чому так? Ну, якби типу існували всі в цій парадигмі, доки не почалася війна в чотирнадцятому році.
Бажання відокремитись від культурного інформаційного поля країни-агресора, а особливо зараз ще й бажання відокремитись в культурному інформаційному полі ідентифікації будь-чого, будь-чого взагалі після того всього, що творить Росія, ну, типу, воно логічне, єдино нормальне і здорове на голову, мені здається. Тому так відбувається.
Добре, а якщо говорити про двомовні родини, наприклад, ну ось вже так сталося і так відбулося, що є двомовні родини, є люди, які володіють двома мовами однаково, і за соціологічними дослідженнями ця цифра близько сорок шість відсотків, якщо не помиляюсь зараз. Як бути із цими людьми? Чи не утискаємо ми їхнє право говорити російською, коли ми просимо говорити із нами українською мовою при працевлаштуванні на роботу, наприклад, як був нещодавно інформаційний кейс?
Я не знаю, про який конкретний кейс ми говоримо зараз. Слухайте, це питання до правників, не до мене. Мені здається, що якщо державна мова українська, а вона у нас така, то е, логічно, що якби приватне спілкування – це приватне спілкування, право на якісь там приватні рішення, його, його ніхто ніколи ні в кого не забере, це базове, базове людське право. Але що стосується роботи, обслуговування документообігу, навчання і таких інших речей, ну, типу, це має відбуватися державною мовою. Якби не, вже, знаєте, таким мемом не дуже приємним стало, чому не державною, але е, в значній частині, наприклад, штатів, е, Сполучених Штатів, іспаномовного населення може бути навіть більше оригінально, ніж англомовного, і майже всі люди теж двомовні. Але коли вони приходять е, працювати кудись, вони роблять це англійською, і чомусь ні в кого не виникає типу питання, а чому і не іспанською? Ну, всі ж розуміють, типу, тут іспанською. Наприклад, ну, це може навіть і не, не є добрий приклад. А що робити двомовним людям зараз? Саме зручний час, саме зручний час визначитися і обрати, тому що мова – це і ідентифікатор приналежності до культурного простору і до соціального простору. Мова – це маркер того, яку інформацію ми споживаємо, якщо йдеться про те, що онлайн люди читають. Буде дуже різнитися інформація, яка подається російською, українською мовами зараз. Тобто, як, як ми формуємо своє бачення про світ, світогляд і так далі. От є Росія, Те, що вона зараз собою являє, те, що вона зараз робить. І вона є центром, і вона є тим, що задає вектор руху і розвитку російськомовного, інформаційного, культурного і будь-якого іншого простору. І тут ти просто сідаєш і обираєш, хочеш ти до цього мати стосунок чи не хочеш.
Тобто це звичайна табличка і чесна розмова із собою при виборі мови, якою ти хочеш спілкуватися далі?
Завжди.
Добре, в мене виникає наступне питання тоді, чому національний рух і культурні парадигми, вони здебільшого витікають з мови? Що може нас об'єднувати, окрім мови, якщо вже так розглядати це питання?
Господи, ти що завгодно. Ну, типу, можуть люди групуватися і гуртуватися на основі чого завгодно, але е, логічніше це робити на основі якихось основоположних життєвих принципів, ідей. І так сталося, що мова у нас стала одним з них. Не в останню чергу тому, що впродовж століть багатьох вона, її носії, і ті, хто сприяли її розвитку, зазнавали суттєвих утисків. Ну і <clears throat> мова, в принципі, є, як я вже сьогодні сказала, двадцять п'ять разів, але вимолю двадцять шостий ідентифікатором приналежності до спільноти, нації, е, соціуму, якогось, якогось простору інформації. І фактором об'єднуючим теж, і фактором роз'єднуючим.
От, і фактором роз'єднуючим теж. Хочу поговорити з цієї точки зору, власне. Ми говорили про те, що обслуговування в Штатах, наприклад, іспаномовне населення, все одно воно спілкується англійською мовою, коли воно проходить до якоїсь державної структури тощо. В Україні так само, ну, це не зовсім класний мем, але так відбувається, що ми здебільшого звертаємо увагу на те, чому до нас звертаються не державною мовою, і ми виборюємо це право. І разом з тим, ну, от в нас є мовний закон, яким передбачено обслуговування, ведення заходів, видання друкованої преси, виключно українською мовою. За російську мову ввели штрафи, і норми закону не поширюються на друковані засоби масової інформації, що видаються там кримсько-татарською мовою чи іншими мовами корінних народів. Але, зрештою, в Україні п'ятнадцять відсотків населення, яке користується виключно російською мовою, і дванадцять відсотків, яке вважають її рідною. Як бути нам із цими людьми? І взагалі, чи можемо ми тиснути на них і просити їх переходити на українську?
Наприклад, дивіться, приїхала я в Сполучені Штати і кажу, вибачте, я послуговуюсь тільки українською мовою.
Або народилася я в Сполучених Штатах в україномовній родині і не вивчила англійську. Я кажу, вибачте, я ж шарю тільки українську. Що мені порадять? Давайте так.
Логічно, логічно, що вивчити англійську.
Ось, ось і те саме питання. Мова приватного спілкування – рідна мова. Мови національних меншин а, є під конституційним захистом. Дома люди можуть розмовляти будь-якою мовою. Якщо люди мають якийсь статус е, біженців, статус переміщених осіб, статус, е, будь- будь-який статус, що потребує соціального захисту, можуть претендувати на забезпечення перекладача там, де це забезпечується законодавчо. Але, ну, вважаю людина російську мову рідною клас, вона може вважати її далі, але очікувати, що в державі, де державна мова є інша, вона зможе прожити без знання державної мови, е, наївно і нелогічно, як на мою думку.
Гаразд, тобто...
Ну як, оці люди, оці п'ятнадцять відсотків людей, які послуговуються виключно російською мовою. От давайте зробимо, окей, забудьте там про Штати, про ще щось. От ці ж люди, які послуговуються е, виключно російською мовою, опиняються, наприклад, ну, то господи, на Кіпрі, на Кіпрі, добре, на Кіпрі тут на великий дуже відсоток таких людей, опиняються в Італії. І що ці люди скажуть, come on, нас п'ятнадцять відсотків, давайте ми будемо тут заходити і всюди говорити російською. Але чомусь в Україні вони думають, що можна так робити. Ніт.
Тобто, якби ці люди мали статус внутрішньо переміщеної особи, наприклад, і переїздили десь в Україну, в суцільно україномовний регіон, то тоді вони могли би просити собі перекладача з російської на українську, виходить так? Якщо вони,
Ну, якщо вони не в стані опанувати українську, то виходить, що в якихось там критичних ситуаціях, коли йдеться там про загрозу життю, про суд, їм би надавали перекладача. А в інших ситуаціях, ну от дивіться, як роблять українці, які переїхали на Поль... до Польщі і не знають мови. Є зараз в Польщі регіони, де українці, які послуговуються виключно українською, не п'ятнадцять відсотків, а до сорока доходить. Але коли вони йдуть кудись в магазин, вони не кажуть там, ну, говоріть до нас українською. Вони, якщо їм треба щось запитати чи дізнатись, приводять з собою когось, хто знає польську або вчать мову. Тому у мене запитання одне тільки до цих людей, які послуговуються виключно російською мовою. Ну, крім запитання, чого вони не в Росії. Типу, а що їх зупиняє від е, того, щоб е, вивчити державну мову на території країни, де вони живуть? Це раз. І два, е, ну, як вони собі це уявляють в будь-якій іншій країні, не в Україні. Не, не налазить нікому на голову, що в Люксембурзі якісь п'ятнадцять відсотків людей би сказали, секундочку, ми послуговуємося виключно російською мовою і хочемо, щоб нас обслуговували російською. Правда? Це була б діч.
ну, враховуючи масштаби Люксембургу, так.
Та, ну, там і п'ятнадцять відсотків це була б інша кількість людей, не про масштаби мова, розумієте?
Але е, ну, п'ятнадцять відсотків це відсотки, типу, тобто до масштабів Люксембургу це було б менше людей. Але це все одно була б діч, правда? А чому це тоді не діч в Україні?
Тому що в нас є,
Міф про те, що, міф про те, що мови подібні, це міф. Ми можемо легко розвінчати його на тлі того, що російськомовні люди не розуміють, російськомовні люди не розуміють українською, дуже, дуже поверхнево, дуже поверхово.
є філологічне дерево.
Російськомовні не українці, а, наприклад, просто, господи, русські. І українська значно там ближче, наприклад, до польської, ніж до російської, до якихось інших мов. А щодо того, що населення України частково двомовне, воно не було таким оригінально, не мало би таким бути. Це уже результат якихось насильницьких дій. Типу, ну, в чому, в чому логіка жити в Україні і послуговуватись лише російською мовою, якщо в Україні є державна мова, вона не російська? Це запитання до цих людей дома зі своїми дітьми, на дитячому майданчику, в парку, на приватних вечірках, на приватних зустрічах, якою завгодно мовою.
Гаразд, а якщо говорити про скандал, який відбувся із Могилянкою, буквально от минулого тижня він тягнеться досі, тому що ще не всі, ні правозахисники, ні юристи не виказали своєї думки, але говорять про це. В Могилянці заборонили спілкування між собою російською мовою, тобто колеги з колегами не можуть говорити російською, і студенти зі студентами в стінах Могилянки не можуть говорити російською. І в університеті зазначають, що це стосується абсолютно всіх викладачів, студентів, адміністративного персоналу. І ця норма прописана в них в правилах внутрішнього розпорядку, як говорить Геннадій Зубко, голова наглядової ради Києво-Могилянської академії.
В правовому полі це має вирішуватись. Я не переконана, що це не суперечить елементарно Конституції України і Декларації з прав людини та іншому, але я не юрист. Це має вирішуватись питання в правовому полі.
От.
Мені, е, я, е, тут важливо пояснити, я всіма руками і ногами за україномовність, особливо зараз. Е, мене тіпає від звуків російської мови, я не хочу її чути, я не хочу ніколи бачити нікого, хто нею говорить. Ну, тому що це люди, які прийшли нас убивати зараз. Але е, в підході, типу, е, ми забороняємо приватне спілкування російською, тому що зараз іде війна і треба на цьому фокусуватися. Я не бачу принципової різниці між, наприклад, наступним кроком, там, ми забороняємо студенткам і викладачкам Могилянки робити аборти, тому що там війна винищила набагато українців, чи там студенти або викладачі Могилянки не можуть бути геями, тому що це суперечить національній ідеї, чи це Е, тобто в мене дуже обережне ставлення до всього, що стосується приватних виборів і приватних рішень. Обмеження цих прав мені завжди десь там скрипить, бо це е, базові права. І, на мою думку, це питання має бути вирішене в правовому полі. Все.
Тобто ніяких публічних дискусій і, обговор... і обговорень цього всього вони не приведуть ні до чого іншого, лише правове поле і крапка.
В сенсі, публічні дискусії, звичайно, мають бути, тому що в них народжується багато важливих контекстів і розумінь для багатьох людей. Саме завдяки цим дискусіям люди змінюють думку і е, чи не змінюють, укріпляються в своїй. Але дискусії, типу, поговорити – це одне, а вирішуватися такі речі мають в правовому полі.
Київський блогер Вадим Фульмахт говорить наступне. Він пише цей допис російською мовою з поваги до вас, і я не буду цитувати це російською, перекладу українською, просто, щоб ми розуміли контекст. Він говорить, що патріотичний фейсбучик радіє небувалому єднанню громадян України перед загрозою окупантів і одночасно робить усе, щоб запевнити половину країни в тому, що це не їх країна і не їх дім. Він говорить, що це геніальна ідея, і він розуміє, що в людей нерви, емоції, травми і переосмислення колоніального минулого. І йому не приходить в голову висміювати утиски української мови, культури чи а, культури загалом. І він розуміє, що це взагалі не смішно, але хто сказав, що монополія на травму є виключно в україномовного населення? І говорить, що дякує, що поки що не лізуть до людям на кухню чи в ліжко, хоча зрозуміло, що це лише таке тимчасове послаблення виходить. І що демократія вмі... повинна вміти захищати себе і на кухнях, і в ліжку так само. І ті, хто мудріші, скажуть, що ну це вони дарма, напевно, і треба було чекати до кінця війни. От. І говорить, що дякує за відвертість в уявленнях України майбутнього. От це така суперечлива думка. І з одного боку, я розумію, що так, ніби ми не маємо сміятися над тим, що українську мову утискали. Ми всі розуміємо, що це був травматичний досвід для нашої держави, для нашого народу. Ну, особисто моїх родичів депортували до Росії. Було і таке. До ну, висилки в Сибір вони, напевно, були в кожній родині.
Звичайно.
Але разом з тим моя бабуся вчила українську мову вже примусово, коли приїхала на територію радянської України. І ну, це такі досвіди, які вони є в кожній родині, і все одно на побутовому рівні ми спілкуємось російською мовою здебільшого. А яка мова буде в Україні майбутнього загалом? І чи буде взагалі якась єдність, окрім як на основі мови?
Та, звісно, буде, повимирають ці люди, які думають так, як цей дядечко. І, е, ну, дивіться, в дуже-дуже багатьох країнах європейських є зараз засилля вимушених мігрантів і мігрантів з різних країн. І ніде не піднімається запитання про, або, може, і піднімаються, але чомусь не так агресивно, про зміну державної мови чи розширення переліку цих мов. Е, народжена в Росії людина приїхала в Україну радянську і вимушена була вивчити українську мову. Це, блін, нормально. Людина, народжена в Польщі, приїжджає в Німеччину і вивчена, вимушена вивчити німецьку. Людина, народжена в Нідерландах, переїжджає в Аргентину і вимушена вивчити іспанську мову. Це теж нормально. Тільки в нас, це в наш, в наших широтах це викликає спротив. Я не можу догнати чому.
Можливо, тому що це переміщення відбувається в межах однієї держави, коли люди народжені,
Це вже давно не одна держава. Може, тому що в голові в цих людей це все ще одна держава, а вже тридцять років як ні. Може, в цьому ключ проблеми?
може, і в цьому.
Е, мало того, я вас не хочу засмучувати, але, ну, в сенсі, ні, ніяк не хочу знецінити <laughs> досвід вашої бабусі, але люди, які переїжджають з Торонто в Монреаль, часто бувають вимушені вивчити французьку, якщо вони хочуть все розуміти, що відбувається навколо них. Можна прожити з однією англійською мовою, вижити навіть, знайти роботу. Але якщо ти хочеш реально розуміти все, що навколо тебе діється там, ти вимушений вивчити французьку. Ось вам, будь ласка, приклад в межах однієї держави. І чомусь тільки в наших широтах це викликає якийсь такий дичайший спротив. Я для себе не знаю відповіді, чому так. А о, якщо нагадати собі і сфокусуватись, що це вже тридцять років як і близько не одна держава, а люди все ще живуть в Україні і думають, що це, ну, типа, що є щось хороше в тому, що вони послуговуються виключно російською мовою, це діч. Берегти свою рідну мову, ту, яку ти вважаєш рідною, спілкуватися нею, там, читати нею, в приватному спілкуванні писати нею, ставити домашні вистави, блін, організовувати вечори і посиденьки, і розмови. Отлично. Очікувати, що тебе нею будуть обслуговувати в державі, де державна мова є інша. Діч.
Ну, як мінімум, недолуго, так.
От якось так я на це дивлюся.
Як протидіяти тоді цьому спротиву? Чи треба йому протидіяти? Ну, якщо вже відбувається така ситуація, що робити? Як вирішувати це питання?
В правовому полі, всюди, де це можливо. Де це неможливо вирішити в правовому полі, та нічого не робити, почекати. Я думаю, ще трошечки, може, потриває ця війна. На жаль, це зависока ціна, але ще до більшої кількості людей дійде, що, може, не найкращий вибір.
приналежності і ідентифікування себе з російськомовним простором. Так, потрошку і такі, такою ціною, на жаль, ми і через тридцять років все-таки приходимо до визнання того, що це вже більше не одна країна. В кучі людей в голові дотепер ще так. І в цьому проблема. Це велика проблема.
А як бути з тою тезою, яку постійно закидають і говорять, що ось в окопах хлопці теж російськомовні, і дівчата російськомовні є, то їм що, кинути зброю і перестати захищати Україну?
Чому?
Ну, тому що російську мову зараз активно кенселять і говорять нею не спілкуватися в, ні в публічному просторі, ні в приватному житті фактично. Ну, як є.
Ну, в приватному житті поки що відлічилась одна могилянка. Е, хлопці і дівчата, як і всі і в окопах, так само, як і всі інші хлопці і дівчата в окопах, е, бачать ситуацію, суспільні тренди і роблять свій вибір. Якщо вони вибирають говорити далі російською мовою, вони мають на це право. Я не часто стикалася з кенселінгом російської мови в приватному спілкуванні. Що стосується публічного простору, публічного контенту і обслуговування, це, ну, типу, правове поле, це функціонування державної мови. Стосовно того, якою мовою говорити в ліжку, вдома, на кухні, в окопах, по дорозі в школу чи по дорозі на роботу, реально у нас, по-моєму, тільки одна могилянка поки що
Ну,
отлічилась на тлі фоні, бачите, навіть, навіть іронізуючи, намагаюсь російські слова вставляти. Ви, напевно, теж, до речі, знаєте, я оригінально російськомовна людина, народжена в російськомовній сім'ї. Зробила вибір. Але суть в тому, що коли людина робить вибір, вона вибирає і хороші, і погані сторони цього вибору. Тобто люди, які вибирають зараз говорити російською, вони бачать ситуацію, яка відбувається, і вони вибирають в тому числі стикатися з реакцією на цю російську.
тобто вони свідомо обирають слухати зауваження від українськомовних українців стосовно їхньої російської, і вони свідомо обирають, не знаю, якусь травматизацію, можливо, інших людей, які чують цю мову.
Ну, я думаю, що зроз-, зроз-, зрозуміло, я думаю, що зрозуміло, що зараз це буде відбуватися в ситуації, коли ми всі переживаємо криваву російську агресію, війну Росії проти України.
Угу.
Зрозуміло, чому російська мова тригерить, правда?
Ну так, Нас, насправді так.
І людям в, в окопах це теж дуже добре зрозуміло.
У нас російськомовне місто, І я можу поділитись лише своїм досвідом, от, апелюючи до нього зараз, коли їдеш в громадському транспорті і просиш зупинитись на певній зупинці українською, на тебе вже не дивляться скоса, але я відчуваю по собі, як мене тригерить так само російська мова. І разом з тим я розумію, що в місті дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які говорять російською мовою, бо вона їм комфортна і зрозуміла, бо вони соромляться своєї української. Чи може є у вас якісь поради для тих, хто хоче перейти на українську мову, але соромиться?
Перейти і говорити.
Як, як говориться, так і говорити.
Так, як говориться, так і говорити. Старатися споживати контент українською мовою. Е, серіали, фільми, е, книжки, все, що є зараз змога споживати, слухати радіо, подкасти, якісь речі. Так дуже швидко розвивається мова. Щодо того, яка мова тригерить, якого які мовні ситуації. Я живу зараз в Лондоні. Я оригінально російськомовна, але перейшла на українську дуже давно. п'ятнадцять років, шістнадцять, свідомо. При тому, що я виросла на Західній Україні, на Заході України, неправильно говорити Західна Україна, нема, блін, Східної і Західної України, Україна є одна. Я виросла на Заході України, в місті Івано-Франківськ, в російськомовній військовій сім'ї, і в десять років потрапила в школу, ой, неважливо, в дуже кончену школу, дуже елітну, дуже там високоідейну і дуже кончену в плані того, що насильницький абсолютно підхід до дітей. І там у мене нормальне життя було багато такими ситуаціями, коли я дзвонила на перерві за теми приватного спілкування з телефона автомата мамі на роботу там щось сказати чи спитати, якась була проблема. Говорила з мамою російською, якась вчителька йшла попри мене і зупинялася і починала на мене кричати. Це не проблема мови, це проблема існування, блін, вообще вчительки, яка думає, що на десятирічну мовну дитину можна валати словами псяча мова за щось, чого вона не вибирала. Я думаю, таку вчительку треба відправляти укладати асфальт без права роботи з людьми живими взагалі. А там от все було побудовано на тому. Типу, насильно, насильно нічого доброго не зробиш, але е, українська мова класна, український контент класний. Е, він є, йому треба просто дати існувати, допомагати. Люди, які хочуть перейти, е, їм, повірте, завжди раді, вам раді тому, як ви говорите. Е, люди, які не хочуть перейти, е, ви можете в приватному житті говорити якою завгодно мовою. Це право захищає, закріплює за вами Конституція України. Е, повноцінне функціонування і навіть можливості якісь, типу, збереження цієї мови у вас є. Але, очі... ну, але є також державна мова в Україні. Вона у нас є, у нас є окрема країна, у нас все ще є окрема держава, куча людей помирає щодня за те, щоб вона в нас далі була.
Дати якісь поради. Слухайте, у мене я з російськомовної сім'ї, живу в Лондоні, у мене російськомовна мама, яка от, ну, ні в яку, вона не проросійська. Ну, от русский язик – це її мова, вона ідентифікувала себе довший час як радянська людина. Вже тепер, звісно, ні в кого здорового на голову не повернеться язик сказати, що ми русські люди. Но до, до цих всіх подій, от, вони в паспорті навіть в Радянському Союзі, хоча всі, всі, всі фігуранти історії, її мама, її тато, вона народилася на території України, как би, але е, от національність була написана «русські» в паспорті, от так собі вони написали ці люди. От я в такій сім'ї виросла. І зараз ця моя мама зі мною ж вимушено проживає в Лондоні. Ну, я її не відправлю якби назад під, під, під бомби, але і... Ну, тобто я маю російську мову двадцять чотири на сім в себе в хаті, яка мене тригерить кошмарно, мало того, цією мовою починає говорити моя дворічна дитина теж, тому що вона спілкується з бабусею. І домовитись не виходить. Типу, ясно, що я не вижену з дому свою маму, але ну, мені прям фізично боляче, коли моя дитина мені каже: мама, іди сюди. І я кожен раз просто кажу їй: мамо, іди сюди. І вона повторює. Ну, це діч, це дуже неприємна ситуація. Це висмоктує з нас всі ресурси, всі е, сили, і які могли б йти на, на конструктив і на щось приємне в житті. І чим скоріше просто ця російська мова закінчиться, закінчаться її носії, і зникне це питання, і залишиться нормальне функціонування української мови як е, державної мови в Україні, і всі ми згадаємо, що Україна – це вже одно, давно-давно окрема держава, окрема країна, тим краще всім нам буде. Я так думаю.
Тобто це лише питання часу, виходить.
В якомусь сенсі теж.
Часу і звички.
Часто звички, бажання, натхнення, усвідомлення і відповідальності за свій вибір.
Чи залишить нам Катя Бабкіна якесь нове правило після цієї програми?
Та, Господи, е, любіть, думайте головою, беріть на себе відповідальність і робіть все, що хочеться.
Супер. Дякую величезне. І з вами була програма «Нові правила», Тата Гусар, Катя Бабкіна і Автохвиля. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки, тиснути на дзвіночки і слухати нас в ефірі на радіо. Дякую, що ви були з нами.
Нові правила.